Всесвітньо відомий творчий колектив Національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Верьовки завітав із новою концертною програмою до нашого міста. Дзвінкими оплесками радісно зустріли глядачі на головній сцені міста артистів, які виконанням державного гімну будять щоранку країну до праці, а тепер ось приїхали до Бердичева. Пане Зіновію, скажіть, будь ласка, якими шляхами до Бердичева сьогодні і чи вперше?
Ну, шляхи не дуже то далеко до вас, чесно кажучи. Шкода, що нас стільки років тут не було, але завдяки, наприклад, Валерію Нужді, ми відпрацювали нещодавно з ним концерт в Житомирі, і ось так розмова завелась до того, що ну як в Бердичів не заїхати. Тому так вирішили ми вже, слава Богу, це сталося, і я маю надію, що це буде, ну, в якійсь мірі через певні недовгі інтервали, тут ми будемо показувати дуже багато програм.
На афішах написано «Нова програма концертна». Що це саме має бути?
Ну так, ну зрештою і глядачі її ще не чули. Ми зараз працюємо, наприклад, в таких містах, як Бердичів, Житомир, приїжджаємо через певний період, привозимо знову іншу нову програму. Ну і до сьогодні будуть якісь ізюминки в певній мірі, бо хор Верьовки не так традиційно, він цього ніколи не робив. Наприклад, ми сьогодні зробимо таку невеличку, окрім це буде Україна вся від Карпат і аж до Слобожанщини. Але ми робимо сувенір спеціально для єврейської громади міста Бердичева, тому що ми знаємо історію, тут дуже, дуже колоритно колись була культура така єврейська. І буде для них теж сьогодні сюрпризи для нашого глядача в тому числі.
Хор імені Верьовки – це ансамбль пісні і танцю, і хоч в основі все-таки головна хорова пісня, не менш яскравим є виконання оркестрової, а також танцювальної, балетної груп.
Ну, звичайно, історія колективу, ну, досить велика, велика і довга. Не буду зараз, тому що наше інтерв'ю коротке. Та 43-й рік ми народжені в Харкові, в місті Харкові, як тодішній столиці України, так. Але вже, ну, в зв'язку з певними подіями, коли столицю перенесли, і колектив переїхав після війни вже в місто Київ. Звичайно, ми починали колектив історія, те, що це на фронті починалося все. Тільки визволили Харків, і колектив був організований, і зразу перед передовою лінією, так би мовити, ми працювали. Як і сьогодні ми працюємо, їздимо туди до нас на схід, до хлопців. От. Тому що об'їздили ми дуже багато, слава Богу, і їздимо, сприймають українську культуру, тим більше ми стараємося і показувати багатонаціональну культуру наших національних меншин, які живуть по всій Україні. Ну і, зокрема, і тут, в тому числі. Але в основі є мистецькі наші програми, це танці, пісні і музика всіх регіонів України.
В колективі молоді обличчя бачу, як сприймають самі народну пісню.
Є традиційна пісня, є автентика така, яка вже, ну, забута практично, її носіями являються тільки старші люди. І ми стараємося її показувати, а в тому числі і хочемо, щоб молодь ішла на українську пісню, щоб не казали, що це шароварщина, і не казали, що це не формат. Ми теж українську пісню стараємося зараз освіжити, дати нову обгортку, ну і донести її далі до людей, тим більше до молоді, бо через багато-багато років ця молодь стане, надіюсь, нашими слухачами.
Що має бути родзинкою, як люблять говорити, або кульмінацією сьогоднішнього виступу?
Ну, я не знаю, звичайно, будуть у нас і традиційні речі, будуть свіжі речі, які хор ніколи не виконував. Стилістика сьогодні буде. Сьогодні буде представлено, я також роблю невеличкий сюрприз вашому землякові Олесю Коляді. Ми будемо його пісню виконувати. Вона, правда, іншого жанру, але ми її виконаємо сьогодні, подаруємо вашому глядачу.
Щасливий, що мені усміхнулась творча вдача і Богом дозволено співпрацювати з одним найкращим колективом нашої планети. Це без перебільшення.
Звичайно, ми не всі приїхали сьогодні, бо нас всіх 100 чоловік. Але сьогодні на сцені буде працювати 60 артистів. Ну і надіємося, що глядачу сьогодні сподобається.
А яку віддачу очікуєте від глядача?
Ну, ми завжди надіємося, що те, що ми несемо зі сцени, глядач віддає це оплесками. Маємо надію.